Карел Чапек. Експеримент професора Роуса. Серед присутніх були міністр внутрішніх справ, міністр юстиції, начальник поліції, кілька депутатів парламенту та високопоставлених урядовців, визначні юристи, провідні вчені і, звичайно, представники преси, адже без них не обходиться ніде. Панове, почав професор Гарвардського університету Роус, славетний американський учений, родом чех. Експеримент, який я вам буду показувати, ґрунтується на давніших дослідженнях моїх колег і співробітників. Indeed, нового тут нема нічого, це really, це, як то кажуть, стара пісня, зраділо вигукнув професор, згадавши підходящий вислів. Мені належить тільки метод практичного використання деяких теоретичних висновків. Я прошу насамперед криміналістів оцінити те, що вони будуть побачити з погляду їхнього practice. Well, метод мій полягає ось у чому. Я сказатиму вам якесь слово, а ви повинні сказати мені інше слово, перше, яке спаде вам на думку. Хай то навіть буде нонсенс, дурниця, тобто нісенітниця. І врешті з тих слів, які ви будете мені казати, я з'ясую, що є у вас в голові, про що ви думаєте і що приховуєте. Зрозуміли? Я не вдаватимусь у теорію, тут відіграють роль асоціації, придушені бажання, трохи suggestions і таке інше. Я скажу коротко, під час експерименту ви повинні виключити волю і мислення. Це вивільнить підсвідомі connections, і я буду з них дізнаватися, що... Славетний професор зам'явся, шукаючи слів. Well, what's on the bottom of your mind? Що є на дні вашої душі, підказав хтось. А тож, а тож, задоволено підтвердив професор. Ви тільки повинні вимовляти automatically, що сплине вам у ту мить на язик, без будь-який контроль, не стримуючи себе. А я потім буду аналізувати ваші уявлення. That's all. Усе це я спершу хочу показувати вам на одному кримінальному випадку, одному злочині, а потім на комусь із присутніх, хто захоче.
Well, пан начальник поліції зараз буде розповісти нам про того злочинця. Прошу, пане начальнику. Начальник поліції підвівся і почав. Панове, чоловік, якого ви зараз побачите, слюсар Ченек Суханик, власник клаптя ґрунту в Забеглицях. Він уже тиждень перебуває під попереднім арештом за підозрою у вбивстві шофера таксі Йозефа Чепелки, який зник 2 тижні тому. Підстави для підозри такі. Машину зниклого Чепелки знайдено в повітці заарештованого Суханика. На кермі під сидіннями водія є сліди людської крові. Але заарештований відмагається від усього. Твердить, що купив машину у Чепелки за 6 тисяч, бо сам хотів стати таксистом. Як з'ясовано, зниклий Чепелка справді казав, що хоче продати к бісу свою стару машину і кудись найнятися шофером. Але розшукати його досі не пощастило. Оскільки більш ніяких доказів нема, завтра заарештованого Суханика мають передати до слідчої тюрми на Панкраці. Але я дістав дозвіл на те, щоб наш славетний співвітчизник професор Роуз провів на ньому свій експеримент. Будь ласка, пане професоре. Well, сказав професор, який тим часом щось швидко записував. Прошу вас, нехай його привести сюди. Начальник поліції кивнув, і поліцай увів до зали Ченика Суханика. Похмурого чолов'ягу, чиє обличчя ніби промовляло. Ідіть ви всі знаєте куди. Я вам так просто не дамся і не сподівайтесь. Підійдіть сюди, суворо покликав його професор Роуз. Я не буду вас допитувати, я тільки буду казати вам слова, а ви зразу відказуєте мені перше слово, яке вам спаде на думку, розумієте? Ну, почали. Склянка. Лайно, злісно відрубав Суханик. Слухайте, Суханику, зразу втрутився начальник поліції. Коли ви не відповідатимете, як годиться, вас зараз відведуть на допит, чуєте? І допитуватимуть цілу ніч, затямте. Ну, ще раз. Склянка, знову сказав професор Роуз. Пиво, буркнув Суханик. Ну от, голубе, мовив славетний професор. Бачите, як добре. Суханик підозріло зиркнув на нього. Чи немає тут якогось підступу? Вулиця, сказав професор. Машини, знехотя відказав Суханик. Швидше треба. Хата. Поле. Верстат. Латунь. Дуже добре. Суханик, здавалося, вже не мав нічого проти такої гри. Мати. Тітка. Собака. Будка. Солдат. Артилерист. Слово за словом, швидше і швидше, і Суханикові вже ставало навіть цікаво. Мов у карти граєш, і чого тільки не пригадується у такій грі. Дорога, кидав йому професор Роуз, не даючи звести дух. Шосе. Прага. Бероун. Сховати. Закопати. Витерти. Плями.
Ганчірка. Мішок. Лопата. Садок. Яма. Паркан. Труп. Мовчанка. Труп, наполегливо повторив професор. То ви його закопали під парканом, так? Я такого не казав, крикнув Суханик. Ви закопали його під парканом у вашому садку, рішуче повторив Роуз. Ви вбили його по дорозі до Бероуна, кров у машині витерли мішком. Де ви діли той мішок? Неправда, закричав Суханик. Ту машину я в пана Чепелки купив. Що ви мені хочете пришити? Годі, сказав Роуз. Я буду попросити, щоб полісмени пішли туди й пошукали. Але це вже не моє діло. Хай цього чоловіка відведуть. Ось вам, панове, будь ласка, експеримент тривав 17 хвилин. Це дуже швидко. Випадок був легенький. Так, дурничка. Здебільшого це триває з годину. Ну, а тепер я буду попросити, щоб підійшов хтось із присутніх, і я буду сказати йому слова. Це буде тривати досить довго, бо я не знаю, які у того добродія secret. Як це буде? Таємниця, підказав хтось із зали. Так, таємниця, зрадів наш видатний співвітчизник. Таємниця. Це забере в нас багато часу. Перше ніж той пан буде розкрити перед нами свою вдачу, своє минуле і свої найпотаємніші ideas. Думки, підказав хтось із публіки. Well, ну, прошу, панове, хто хоче піддавати себе аналізові? Настала пауза. Дехто в залі захихотів, але ніхто не ворухнувся. Прошу, повторив професор Роуз. Адже це не боляче. Ідіть ви, колего, шепнув міністр внутрішніх справ міністрові юстиції. Іди ти, як представник своєї партії, підштовхував депутат депутата. Пане начальнику відділу, може ви? Заохочував урядовець колегу з іншого міністерства. Всім ставало вже трохи ніяково, але ніхто не підводився. Прошу вас, панове, втретє сказав американський учений. Ви ж не боїтеся виказати себе? Тоді міністр внутрішніх справ обернувся назад і просичав. Ну йдіть уже хто-небудь, панове. Десь у задніх рядах хтось скромно кахикнув і підвівся. То був худорлявий, уже немолодий чоловічок у поношеному костюмі. Від хвилювання в нього аж бурлак ходив угору і вниз. Я, несміливо почав він. Коли ніхто, то я дозволю собі. Ідіть сюди, владно перебив його американець. Сядьте, кажіть те, що перше спаде на думку. Не задумуйтесь, вимовляйте слова несвідомо. Mechanically, зрозуміли?
Так, прошу, відповів піддослідний, трохи збентежений перед такою високою публікою. Потім прокашлявся і налякано закліпав очима, ніби учень, що складає випускні іспити. Дуб! Випалив на нього учений. Могутній, прошепотів старий. Як, пробачте? Перепитав учений, не зрозумівши. Лісовий велетень, несміливо пояснив піддослідний. А, вулиця. Вулиця в урочистих шатах. Що ви маєте на увазі? Якесь свято, прошу, або похорон. А, так, то треба було просто сказати свято. По змозі одним словом. Прошу. Гаразд, торгівля. Процвітає. Криза нашої торгівлі – політичний гендель. Установа. Яка, пробачте? Однаково, скажіть будь-яке слово, швидше. Якби ви спитали установи... Well, установи. Відповідні, радісно вигукнув чоловічок. Молот. І ковалдо, між молотом і ковалдом. Розбив йому голову молотком. Curious, пробурчав учений. Кров. До останньої краплі крові. Невинно пролита кров. Історія писана кров'ю. Вогонь. Вогнем і мечем. Герой-пожежник, полум'яна промова, вогненні слова. Дивний випадок, спантеличено мовив професор. Ну, а ще раз, ви повинні казати тільки перше слово, яке спаде на думку. Чуєте? Тільки те, що automatically вискакує у вас, коли ви чуєте моє слово. Go on, рука. Рука братньої допомоги, в міцних руках, зціпивши кулаки, брудні руки, дамо по пальцях. Очі. На очах у всієї громадськості. Замилюють очі, зняти полуду з очей, берегти, як зіницю ока, невинні дитячі оченята, дивитися правді в очі. Не так багато. Пиво. Плзенське світле, в чаду сп'яніння. Музика. Велична симфонія, зіграний оркестр, нація музикантів, чарівні звуки, ансамбль великих держав, єрихонська сурма, національний гімн. Пляшка. З кислотою, нещасливе кохання, сконало в лікарні у страшних муках. Отрута. Дихає отрутою отруєні джерела. Професор Роуз почухав потилицю. Never heard that. Почнімо спочатку. Панове, я хотів би звернути вашу увагу на те, що завжди треба починати з plan. Звичайних речей, коли з'ясовуєш інтереси піддослідного, його profession. Ну, далі, рахунок. За великим рахунком, звести рахунки з ворогами припадає на наш рахунок.
Папір. Папір червоніє від сорому, жваво відказав чоловічок. Цінні папери, папір усе стерпить. Bless you, з досадою сказав професор. Камінь. Хто перший кине каменем? Камінь спотикання, наріжний камень, надгробний камінь, вічна пам'ять, промовив піддослідний з щирим зворушенням. Колесо. Колеса історії, колесо фортуни, тріумфальна колісниця, колісниця Джаггернаута. Ага, вигукнув професор Роуз. That's it. Обрій. Захмарений, зраділо відказав старий. Нові хмари на нашому політичному обрії, широкі обрії. Зброя. Чиста зброя, у всеозброєнні, з розгорненими знаменами, отруєна стріла, натхненно заторохтів піддослідний. Не складемо зброї у запалі бою, виборчі баталії. Стихія. Розбурхані стихії, стихійний опір у своїй стихії. Годі, зупинив його професор Роуз. Ви працюєте в газеті, правда? Так, з вашої ласки, зрадів піддослідний. Вже 30 років. Я репортер Вашатко. Дякую вам. Сухо вклонився наш славетний земляк-американець. Finished, gentlemen. Аналізом уявлень цього чоловіка ми з'ясували, що він є журналістом. Я гадаю, що не варто проводити експеримент далі. It would only waste your time. Цей експеримент, пробачте, не вдався. So sorry, gentlemen. Ти диви, вигукнув увечері в редакції пан Вашатко, переглядаючи матеріали. Поліція повідомляє, що труп Йозефа Чепелки знайшли. Він був закопаний у суханиковому садку біля паркана, а під ним лежав закривавлений мішок. Бачите, як угадав той Роуз. Ви не повірите, колега, я йому й слова не сказав про газету, а він як в око вліпив, що я газетяр. Панове, каже, перед вами заслужений видатний журналіст. Ну, і я ж написав у репортажі про його лекцію. В колах фахівців висновки нашого уславетного співвітчизника здобули шире схвалення. Ні, стривайте, тут треба підправити стиль. У колах фахівців цікаві висновки нашого уславленого співвітчизника по заслузі здобули щире і одностайне схвалення. От тепер буде все як слід. Кінець.